Уже, й- уже й квіти розпустились. Дуже рано весна прийшла. Мабуть, це не дуже хорошо, що дуже рано весна прийшла. Але весна прийшла. Надіюсь, що в цьому году хоч трохи буде якихось ягод, щоб закрити на зиму продукції. Ну, щоб закрити консервацію на зиму. Бо якщо не буде ягод, не закриємо, будемо голодувати. Надіюся, що, що буде що закрити в цьому году. Красота неописуема. Тюльпани вже цвітуть. Красота. Весняна красота. На, на жаль, що все так рано розпустилося. Боюся, що без, без плодів не сталося. Ну, подивіться, яка красота. Саме настояща красота. Дивіться, яка красота. Сама превосходна красота в мире. Правда красота? Дивіться, яка красота.
Красотища. Я так люблю ці квіти. Я так люблю квіти. Надіюсь, і ви любите квіти. Та я думаю, що всі люблять квіти, правда? Саме настояща красота. А ваші які улюблені тюльпани? Цвітом які улюблені? Люблю квіти. Сама настояща весна прийшла. Уже і дерева даже оцвіли. Ну, не всі, ще груші цвітуть. От, груші ще цвітуть. Ще груші цвітуть. Не всі, правда, цвіли, ну, груші ще цвітуть. Он груші цвітуть. Красота? Красота, правда? І кульбаби теж уже цвітуть. Все цвіте. Ну, ну правда, в цьому году дуже, дуже необично цвіте. Все в переміжку. Все в переміжку. Кульбаби ж должні в травні цвісти, а вони зараз цвітуть. Це якось необично. І цей год іще високосний год. Правда? Якось все необично, все так швидко пішло цвісти, ну, не знаю, як воно буде. Чи будуть якісь, якісь яблучка чи груші, плоди. Ну, навіть не знаю. Правда?
Тому я навіть не знаю, будуть плоди чи ні. Ну, ну ви самі бачили, яка красота. Ви самі бачили, яка красота. Я люблю весну, коли все розцвітає. А ви, я не знаю, що, яку ви пору року любите. Думаю, є такі, які і люблять весну, як я. Ну, всім до нової зустрічі, ще зустрінемося. Мої дорогі. Всім до нової зустрічі, ще зустрінемося. Буду ждати нових встреч.